О! Що це? Блять, а що? Ух, їбать, іди нахуй, angel, їбать, все. Бля. Всім привіт, і сьогодні ми з вами граємо у гру «Закрий вікно і не дивись назовні». Це в нас має бути дуже цікавий, ну, в принципі, коротенький horror. Це в нас демочка. Тож я пропоную не затягувати, а починати і вже там розберемось. Погода. 8:00. Великі хмари. Коротше, там, ну, погода буде погіршуватись. Так, це повідомлення від якогось Міністерства безпеки. Певна херня була помічена біля нас. Оцего SCP тяжко помітити і що з ним зробити. Ми маємо виконувати цю штучку, і це необхідність, це життєва штука. Для всіх громадян потрібно закрити вікна і не дивитись назовні. Щось там написано для всіх людей, які подивились туди. Коротше, нас не хочуть налякати, чи воно нас налякає. Angel йде. І що в нас angel як муха не може це відкрити вікно? Він виглядає як... Ну, блядь, він виглядає так. Criminal, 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 criminal. На Walter Files похоже. Так, натискайте праву кнопку миші для фонарика, Shift to sprint. О, блядь, а де в нас вікна? Щось мені вже страшно. Так, ми закрили, так, всі вікна. О боже, в яких ми апартаментах живемо? Чому в нас так багато блядь. Кімнат? О! Що це? Блядь, а що? Ух, піздець, ну. <laughs> Це було быстро. О, щось новеньке ззовні.
Це дерева чи це ці ангели? Ну так, ми якийсь будиночок бачимо, що це таке? До речі, чимось на морду медведика схоже. Ось. Це що, це всередині будинку? Запам'ятай, це якась зелена штука. Окей, печера. Так, в печері буде стільчик, там буде якась жовта штука. Це тут. Там, коротше, щось погане, як я поняв. Типу, а що я взагалі думав? Так, досить швидко у нас іде час. Підвал. Вже як він гудить страшно. Що це були за звуки? Таке відчуття, наче хтось зайшов в дом. Блять. Не зрозумів. Блять. Їбать. Так, це 6 годин. 7? Ми виграли? Блять, ні. Їбать, я не розумію, що робити. Блять. Чому це так страшно? Бляха. Я зрозумів концепцію. Ух, їбать, іди нахуй, angel, їбать, все. Блять. Окей. Так. Не видно добре. Давайте зразу підемо на другий поверх. Бля. Блядь, ну знов.
Ні. Бля, ліхтарик сів. Що, блядь, за звуки? Воно вже в будинку чи як? Блядь. Я щось вікно трішки не закрив. Що за хуйня? Клас. Окей. Задефили. <clears throat> А, ще десь чи як? Де, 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 де? <clears throat> Ми видихли взагалі шикарно. Ні. Блять. А, ні. Нормально. Блять, пізда. Давайте в підвалі посидимо. Вони ходять зверху. А ну. Я ще не близько. Блять. Ну що? Це швидше, швидше, швидше. Так, блядь, що відбувається? Ну от, зайшов додому. Все, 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 сильніше, сильніше, сильніше. Що? Що, блядь? Що? А чому? О, the angel come to me. Я казав тобі, ти провалишся. Так як ти, інші мешканці теж оказались не готовими. Ну, така судьба. Тебе попереджали про взаємодію.
Якщо ви побачите наступні аномалії, вікна просто відкриваються. Якісь незнайомці в тебе в кімнаті. Слідуй наступним інструкціям. Увімкни світло в кімнаті до тих пір, поки ця штука не пройде. Заспокой своє серце биттям світлом. Бля, тут морду видно. А, так от виходить, що, бля. Окей. Круто мені дав інструкції. Шліть нахуй сюди. Закрив. Скажімо так. Це або десь поряд, або прям звідси. Окей, давайте поряд подивимось. Норм. Нормально. Блять, ну чув, чув. Я втомився. Ще клас. Знизу? Блять. А де нахуй тут свет включається? Що? Нет, нахуй. Окей, задефали. Слухаємо. Другий поверх, біжимо. Ось. Де саме? Світло. Сусідня кімната десь.
Окей, фух. Блять, а де? Все? Ні. А звідки? Не в підвалі. Я не чую, я не знаю. Світло. Закрили. Ні, ще десь? Пізда. Окей. Піздець. Піздець. Фу. Добре. А скільки нам так треба триматись? Так, давайте вимкнемо світло, щоб не розряджати акумулятори. Блять. Блять, ну це ж прям по звукам, ну десь тут. Чел. Чел. Блять. Він зник? Окей, так. Держимось. Блять, якось, якщо чесно, звук на от'єбісь дислокується. От де це? Бля, у мене щас там знов, да, знизу, блять, проходний двір, нахуй. Пішов нахуй сюди. От, блять. Давай закривай. Йо.
А чому я не заспокоююсь? Та ну я хочу заспокоїтись. Ось. Ще десь від... Блять. Ой, ёб твою мать. Ну і де це по звукам? Там. Блять, нормально нахуй. Бать нахуй в кімнаті стільки, блять, цих йобаних вікон, блять. Хто що тут не бачив? Де? Ой, блядь. А де ще тоді вони відкриті тут? Нахуй. Фух. Окей. Я не розумію, оточіть себе світлом. Оточую. Хто де бамкав? Окей, не тут. Не на кухні. Блядь, знов нахуй на другому поверсі. Не поняв. Це, блядь. Чи це в мене в житті щось бамкнуло? Я собі, блядь. Всьо. Боже, скажіть, що це все? Блядь, де? Де? Все? Фух, ну добре, це було тяжко.
Ні. Дивитися? Давайте. Що? Так, Бліц вдячні вам за вашу співпрацю. Ваша лояльність не пройде безслідно. З того, як ви, коротше, себе повели, ми запрошуємо вас в престижну програму Fellowship для більш образованих і значимих. Тож, сьогодні ми грали з вами в Shut the Window and Don't Look Outside. Вельми цікава гра, але, в принципі, якщо чесно, трішки-трішки вона не дотягує, щоб, знаєте, прямо аж кров стила в венах, але, блін, на початку, поки я не розібрався, що робити, і поки мені не попалась касета з інструктажем, чесно, було дуже стрьомно. Я думав, що ми взагалі маємо якось встигати бігати по всім вікнам, щоб вони навіть не могли їх відкрити. А якщо вже відкривають, то програш. Але, як бачите, всім дякую за перегляд відео. Не забувайте писати коментарі, ставити лайки та підписуватись на канал. Всім гарного дня чи вечора.